Куточок русофоба. Не хіба фігня малята. Або короткі історії довгого російського імперіалізму. Сибір. А чукча в чумі ждет рассвета. Вітаю, шановні слухачі! Мене звуть Кирило Галушко, і те, що ви почуєте надалі, є продовженням серії подкастів українського просвітницького проєкту «Likбез. Історичний фронт», засудженого судом Російської Федерації як екстремістська та терористична організація. Заради даного проєкту ми будемо мандрувати Російською імперією та її колоніями, володіннями, приобретеннями, анексіями, завоюваннями, начебто братськими народами та тими, хто нібито добровільно увійшов до її складу. Це просто допоможе нам в якійсь мірі зрозуміти те, що відбувається з Україною сьогодні. У попередніх випусках куточка русофоба ми говорили про покоріння Єрмаком і про Руську Америку, але Сибір та Далекий Схід настільки неосяжні з точки зору історії та географії, що ми будемо змушені час від часу повертатися до цього шаленого простору від Уралу до Аляски, не кажучи про те, що трапилося у цьому просторі протягом століть. А це також цікаво. Бо ж цивілізаційний вплив Московії став початком нового, якщо ми можемо дозволити собі такий термін, старту цих територій, відбувся, але насправді сьогодні він більше нагадує фініш. Так само, як і Руська Америка. Яскравим, але, на жаль, жорстоким та трагічним прикладом впливу московської цивілізації на народи Сибіру стало те, що трапилося рік тому при обороні Києва, Бучі, Гостомеля, Мощуна та багатьох інших місцях. Поняття «бурят» стало лайливим словом у нашій спільноті. Факт є факт. Але для історика, на відміну від прокурора, військового та міжнародного слідчого, є те, як. Як бурятів довели до стану дозволеності військових злочинів, до варварства, гвалтівництва та грабунків. Ми маємо справу із впливом московської та радянської культури, благочинним та добродійним цивілізаційним впливом Російської імперії. Але ж були інакші часи. Бо українцям це важливо знати, оскільки майбутнє Росії аж ніяк не в глобальних наддержавах, а серед ізгоїв цивілізованого людства. І цим самим бурятам, як і десяткам інших народів Російської Федерації, доведеться нарешті згадати своє минуле.
І знати у своїй історії ті сторінки, які не були їм колись продиктовані. Колись одне слово «бурят» лякало московських агресорів, але до українських земель звідти були тисячі кілометрів. І, мабуть, озброєного бурята на наші землі призвели аж ніяк не експансіоністські плани Бурятської автономної республіки. Але ми почнемо не з бурятів. Почнемо ми з чукчів, а насправді луо-латверанів.
Чукчі наприкінці радянської влади стали просто персонажем анекдотів. В жанрі «ми їх навчили», цих дикунів, які все одно лишилися дикунами. І це йдеться про народ, безперервна культура якого триває, як у більшості народів Далекого Сходу та сусідньої Аляски, від трьох до п'яти тисяч років. Сама назва – Луо-латверани. Сусідні народи, від яких росіяни запозичили це слово, називали їх чаучу. Означало те ж саме – багатий оленями. Ми, українці, також маємо тривалу культуру, але через близькість до західноєвразійських цивілізаційних осередків пройшли набагато більше чималих культурних змін. Проте, коли йдеться про радянську колонізацію, то варто спитати, скільки триває безперервна культура росіян-московитів, бо корінні народи Далекого Сходу жили своїм трибом життя настільки довго у порівнянні, якби давні шумери чи єгиптяни зберегли усі аксіоми та засади своєї культури протягом кількох тисяч років. Але що відбулося потім? На Близькому Сході змінювалися імперії, культури, цивілізації, народи. Так не відбувалося у холодному поясі Східної Азії та Північної Америки. В останні триста років прийшли хтось із Заходу, можливо, Європи, яка про це не здогадувалася. Та у луолатверанів гадки не було про ті краї. Якісь люди об'ясачили, зробили данниками людей, які тисячами років жили так, як хотіли. До того вони господарювали, сперечалися, воювали поміж собою. Але хто їх позбавляв цього права? Скільки треба жити на своїй, твоїми, будь-якими богами чи духами даній землі, аби потім хтось прийшов і почав тебе вчити, як жити? Ми можемо оцінювати стародавню історію Чаучу, луо-латверанів, як історію кількох тисяч років. У перекладі, нагадаємо, це людина багата оленями. Були ще й інші строкаті та цікаві. Були собаководи, були моржоздобувачі. Їх винищив прихід російської цивілізації. За всіх історичних обставин це народ, який живе на своїй землі. Якщо давні русини-українці у свій час прийняли Володимирове хрещення і мають такі собі свої звичаї, які самі хочуть, то що робило гіршими так званих чукчів чуачу? Серед українців є й горяни, степняки, і поліщуки-лісовики. Тільки у чукчів це відбувалося на набагато більшій території. Анекдотичні оповідки про чуачу луалатверан гублять у фігурах замовчування російської історії, героїчний опір цього народу, змушена данина загарбникам, жорстокі війни проти гнобителів та визискувачів. А ясак – це визискування та знущання, приниження.
Воно десь загубилося. Найжорсткішими були війни московитів з приморськими чукчами. І не лише чукчами, це були ще й коряки та ітельмени, які здобували морського звіра, мали списи та певні лати. Московитів вони сприймали як носіїв вогняних луків, тобто мушкетів, але билися жорстоко і до кінця. Частина місцевих народів, як і в Америці, сприймала коня страшнішим за людину. Тривала історія московсько-чукотських війн є прикладом того, як Сибир певний час не був Росією. Тому Дежньов так собі проплив, написав сказку, доповідь, що, вочевидь, є морська протока поміж Азією та Америкою. Потім були інші первопроходці. Козак Стадухін збудував Нижньоколимський острог. І надалі на річці Колима тривав фронт сто років. Навала Московської держави пересварила місцеві народи. Почалися нові міграції через Берингову протоку до Аляски. Боротьба за природні ресурси, від яких фізично залежала місцева людність, стала більш жорсткою. Цілком зрозуміло, що зайди залучали до боротьби проти чукчів їхніх сусідів, з якими століттями у тих тривала ворожнеча, наприклад, якутів. Коаліції північних кочівників на чолі з московськими воєводами винищують один одного. З території сучасної Р Ф уходить більша частина ескімосів, яка тепер мученицьки страждає на території США та Канади. На межі сімнадцятого та вісімнадцятого століть чукотські кочів'я просто вирізалися, олені виганяли тисячами та вирізали. Приморські мисливці вибивалися. Особливістю чукчів було те, що за ситуації повної загрози вони кінчали самогубством цілими родинами. Якщо приморські чукчі штрикали списами в озброєних мушкетами козаків, оленярі просто втрачали вирізані стада, які їх годували. Але цей народ, лоолатверани, найбільш уперто опирався московській експансії на Далекому Сході. На початок тисяча сімсот шістдесятих років чукчі фактично вигнали московитів зі своєї території. Частина поразок першої половини вісімнадцятого століття виглядала відверто ганебною для великої європейської держави. Урядовими рішеннями Санкт-Петербургу найвіддаленіші форпости були евакуйовані, але на півночі Тихого океану з'являються британці та французи. Недарма у нас там мандрували Джеймс Кук та Жан-Франсуа Лаперуз, згадані у попередніх подкастах. Починається геополітика. З чукчами росіяни домовляються у тисяча сімсот сімдесятих роках. І як тепер дивитися на цю пісню? А чукча в чумі ждет рассвета.
Це був куточок русофоба, або на хіба фігня малята, автори тексту та голоси Кирила Галушка та Катерина Лобанова, підготовлено за участі Бориса Роженка та продакшна Wild Fox. Автори вдячні за підтримку створення продукту компанії Office Pro.